Президент ставить задачу з корупцією, з корупцією на всіх рівнях треба закінчувати, бо вона е, скоро з'їсть усіх нас. Е, Через це пройшли всі держави в різні часи. От підійшло время, що в Україні з цим треба закінчити. Тому е, ми сьогодні розглядаємо можливість прийняття європейських стандартів по Генеральній прокуратурі. Ми розглянули в першому читанні, е, що стосується незалежності суддів, це теж е, європейські експерти розглянули цей закон. І третій е, закон повинен е, бути окремий орган, який займеться тільки корупцією на всіх рівнях. Там не буде свої це, чужі, в центрі, на місці. Е, За це повинна бути відповідальність. І на це бюро ніхто не може буде е, е, якесь давлення чи щось. Тому воно називається Незалежне бюро розслідування. Направлення боротьба, боротьба з корупцією.